Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про VK 45.03. Це німецький важкий танк 7 рівня, доступний рекруту в якості нагороди за рефералку. А ось чи варто брати цю техніку та й що вона в цілому себе представляє, якраз про це і піде мова. Розпочнемо з вогневої міці. І варто визнати, гармата залишає досить неоднозначні емоції. З одного боку ми отримуємо чудові показники точності стрільби, хорошу стабілізацію, нормальні КВНи в мінус 8 градусів та непогане пробиття. Бронебійний снаряд пробиває 203 мм, голдовий підкалібр в свою чергу 237. На додачу обидва снаряди мають адекватну швидкість польоту. Тому, коли потрапляємо до сімок, можна спокійно грати на основних снарядах. Потрапили на дно списку, зрозуміло, що часто будемо дивитися в сторону голди. До того ж, в подібних ситуаціях можна попрацювати з дистанції, якість стрільби дозволяє. Але, на жаль, у машини є й інша сторона медалі. Разова шкода тут 240 одиниць. Показник серед однокласників доволі посередній. Але розчаровує не стільки сама альфа, як її поєднання з ДПМом, адже зі встановленим досилачем та пайком середня шкода на хвилину складає лише 2000 одиниць. В розмінах постріл на постріл перевага, як правило, не на стороні VK 45.03. В таких перестрілках не завадив би ДПМ, як на умовному першому тигрі, коли ми приймаємо одну шкоду, а у відповідь встигаємо віддати відразу дві. І плавно переходимо до броні. В лобовій частині корпуса та башти німецький представник має 100 мм. Навіть якщо будемо ромбувати, верхнім бронелистом стримати постріл звичайного деструктора фактично неможливо. Тому не дивуйтесь, що Т-34-85 з легкістю буде пробивати цей танк основними снарядами. НЛД при певному довороті тримати удар може. Якщо стоїмо прямо перед опонентом, приведена броня складає 160 мм, і для більшості сімок, ясна річ, це не перешкода. А також, коли сюди влучає снаряд, дуже часто критують двигун. Ще гірші справи з баштою. 100 мм не рятують від техніки 5 рівня, плюс є величезний лючок, а дах має 25 мм, тобто пробивається гарматами калібром 75 мм і вище. В башті по факту захищені лише скоси. І єдина позитивна особливість цієї броні – борта, які мають 80 мм. Хоча і тут є цілий ряд нюансів. Як правило, при виїзді із-за укриття ми підставляємо невелику частину ВЛД, а при наїзді хоча б на мікроскопічний пагорб ризикуємо отримати пробиття в надгусеничні деталі. Їх номінальна броня 25 мм, а значить, вони пробиваються таким же калібром гармати, як і дах. Простіше кажучи, VK 45.03 майже не пробачає помилки. Радує в плані живучості лише запас міцності, який в базовій комплектації 1400 одиниць. Повністю прокачана модернізація та встановлене загартування принесуть додаткові 190 хп. В плані мобільності у танка немає нічого аж надто особливого. Класичний німецький важкий танк. Максималка тут 38 км, а питома потужність 10 кінських сил на тонну, тому набрати максимальну швидкість вийде лише з якогось схилу. З обладнання сюди рекомендую досилач, так як не можна поставити стабілізатор, його частково замінюють механізми повороту, які ще й покращують маневреність, а в рольовий слот на вибір – загартування або вентиляцію. Альтернативним варіантом може виступити компонування, адже пошкодження двигуна для цієї сімки явище звичне. Буває, тільки протискаємо ремкомплект і наступним пострілом критують саме цей модуль. Доводиться більше хвилини їхати зі швидкістю Мауса. В польовій модернізації для початку раджу всюдихідне шасі, потім будування паралакса і в третій парі вибираємо електропривод перископа, який на 3% покращує базові 380 метрів огляду. Повірте, для фарма це не завадить. До речі, що стосується фарма. Крім чудового огляду та пробиття, VK 45.03 має досить дешеві снаряди. За один постріл ми віддаємо 250 одиниць срібла. Принаймні в теорії, серед тих машин, які доступні для рекрута, цей преміумний танк є найкращим якраз для заробітку срібла. Однак реалізувати цю сімку в нинішньому рандомі ще та задача, особливо коли 7 з 10 боїв доводиться грати проти вісімок та дев'яток. Наявність точної та пробивної гармати – це, звісно, прекрасно, але без нормальної броні, серйозного ДПМа та з тією альфою в 240 одиниць складати гідну конкуренцію на VK 45.03 доволі складно. Граючи, наприклад, на захопленому королівському тигрі, у нас є змога розраховувати на захищеність. Вона не рятує проти умовної фази чи Е75, але хоча б однокласники не пробивають на автоприцілі. Граючи на досліджуваному тигрі, помітно гірші справи з бронею. Однак є альфа в 280, просто розкішний ДПМ та запас міцності з покращеннями досягає 1700 одиниць. На VK 45.03 подібні особливості відсутні. І на важкому танку нерідко доводиться практикувати обережний стиль гри, який, само собою, на любителя. Враховуючи ту техніку, яка доступна для рекрута, а це Шкода Т-40, Су-122-44, Тигр 131 та Т-34-85М, ця німецька сімка, на мою суб'єктивну думку, займає другу сходинку, поступаючись тільки радянському СТ. Для колекції, прокачування екіпажа, якогось мінімального фарма цей танк підходить. І все ж варто розуміти, якщо техніку додали в реферальну програму, значить зірок з неба в сучасному рандомі вона не хапає. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал, це посприяє розвитку україномовного контенту. Ну і в коментарях хотілося б побачити вашу думку стосовно VK 45.03. Ну а з вами був Аркос, всього найкращого.